Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Від сьогодні ми розпочинаємо показ наших довгоочікуваних новинок прикрас з натуральними самоцвітами в сріблі. Перший комплект турмаліни. Розмір каблучки 18,5, вага каблучки 3,2 грами. Розмір камінчиків 5 на 4 мм. Сережки на англійській застібці, вага 4,7 грами. Вартість такого комплекту 4200 гривень. Турмаліни, дівчата, в огранці ювелірної якості. Камінчики чисті. Покажу вам каблучку, зворотній бік. Такий класичний, приємний, цікавий комплект. Наступне просили привезти хризоліти. Ось такий комплект. Каблучка в розмірі 18,3. Вага каблучки 2,5 грами. Розмір камінчиків 10 на 6,5 мм. Сережки на англійській застібці. Вага сережок 3,1 грами. Хризоліти в ювелірній огранці. Вартість комплекту 3200 гривень. Наступне гранати в огранці, класичний набір, розмір каблучки 19, вага каблучки 3,8 грами. Камінчики 12,5 на 10,5 мм. Вага сережок 5,2 грами. Англійський замочок. Всі камінчики в прикрасах відкриті. В огранці. Зараз покажу зворотній бік каблучки.
Ось такий комплект. Наступне, те, що мені дуже подобається, сапфіри. В класній якості ограньовані сапфіри. Такий класичний також інтелігентний комплектик. Покажу поближче вам. Сапфіри. Каблучка в розмірі 17,7. Вага каблучки 2,5 грами. Розмір камінчиків 9,5 на 7,5 мм. Сережечки. Вага 3,3 грами, англійська застібка. Камінчики відкриті. Вартість комплекту 3200 гривень. Каблучка зворотній бік покажу зараз. Всі вироби у сріблі 925 проби. Далі такий милий комплектик з гранатиками та чорною шпінеллю. Каблучка та сережки. Каблучка в розмірі 17,7. Вага каблучки 2 грами. Камінчики 6 на 4 мм. Сережечки вага 2,6 грами. Замочок англійський, камінчики відкриті. Вартість такого комплекту 1900 гривень. Зворотній бік. Далі рожевий кварц. Комплект в огранці. Мені вони дуже сподобались, що вони граньовані. Розмір каблучки 18. Вага каблучки 4,9 грами. Камінчики 13 на 10 мм. Сережки. Вага 6,6 грами. Англійський замочок. Камінчики відкриті. Вартість такого комплекту 2500 гривень. Покажу зворотній бік каблучки.
Наступне один єдиний комплект з іолітами. Каблучка в розмірі 18,5. Вага каблучки 2,2 грами. Розмір камінчиків 9,5 на 7,5 мм. Сережки. Вага 2,9 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 2500 гривень. Іоліти. Наступне, те, чого ще не було, це малахіт. Мені дуже сподобалась ця форма трикутника. Класний комплект з малахітами. Так, каблучка в розмірі 18,8. Вага каблучки 6,6 грами. Сторона камінчиків 19 мм, тобто 19 на 19 вони йдуть. Сережечки. Вага 11,4 грами. Камінчики відкриті. Зворотній бік покажу. Вартість малахітового комплекту 3300 гривень. Зворотній бік. З малахітами, дівчата, потрібно обережно, камінь ніжний, легко може подряпатись. Ось такий комплект. Наступне селеніти. Вже схожі комплекти в мене були. Це новий комплектик. Селеніти. Каблучка в розмірі 18,5. Вага каблучки 4,5 грами. Камінчики 15,5 на 12 мм. Сережки на англійській застібці, камінчики відкриті, вага сережок 8 грамів. Вартість такого комплекту 2500 гривень. І під селеніти перший раз привезла ось такий шикарний браслет. Зараз покажу його окремо. Браслет в трьох кольорах. Це все, дівчата, селеніти.
Замочок карабін в сріблі, зворотній бік, камінчики відкриті. На ручку від 16 до 20 сантиметрів. Тут є додаткові, забула, як вони називаються, додаткові ці колечки, тобто можна регулювати ваш розмір. Ось так. Тут 8 камінчиків. Дуже мені цей браслет сподобався. Подивіться, яка краса. Вартість браслету 4800 гривень. Він один. Ось такий. Наступне, що теж мене здивувало, рідко бувають унакіти саме в срібних прикрасах. Унакіти в огранці. Подивіться, яка огранка. Шахматна огранка. Такий досить крупний набір. Каблучка в розмірі 18,5. Вага каблучки 6,2 грами. Розмір камінчиків 20 на 15 мм. Сережечки. Англійський замочок. Вага 10,2 грами. Камінчики відкриті. Вартість такого комплекту 2800 гривень. Покажу зворотній бік. Всі камінчики відкриті в таких прикрасах. І останній комплект на сьогодні сердолік, також в шахматній огранці. Каблучка в розмірі 18,8. Вага каблучки 4 грами. Діаметр камінчиків 12 мм. Сережечки на англійській застібці, камінчики відкриті. Вага сережок 5,3 грами. Вартість такого комплекту 1800 гривень. Зворотній бік, камінчики відкриті. Всім дуже дякую за перегляд. З питань придбання прикрас звертайтесь, будь ласка, у Viber спільноту або за номером телефону. Свої контакти, як завжди, я залишаю у першому коментарі до цього відео. До зустрічі на каналі. Всім мирного неба!